З початку цього року Житомирщина стала другою областю серед регіонів за кількістю наданої реабілітаційної допомоги. Проте потреба продовжує рости. Аби поділитись досвідом та практичними вміннями забезпечення допоміжними засобами реабілітації захисників та захисниць, у Житомирі провели круглий стіл за участі представників органів влади, фондів з реабілітації та ветеранів.
Ми обговорили шляхи і можливості допомоги нашим захисникам, захисницям, їх сім'ям, всім тим, хто, на превеликий жаль, втратив своє здоров'я, і обговорили ті можливості, власне кажучи, державних інструментів, всіх фондів, які може застосувати до себе захисник в кожному куточку нашої області.
За минулий рік 545 військовослужбовців забезпечили протезним обладнанням. В середньому ціна обладнання може коштувати від кількох сотень до кількох мільйонів, пояснюють фахівці.
Держава в повному мірі виділяє кошти на ці заходи. Якщо позаминулого року було виділено на нашу область 190 мільйонів, то минулого року близько 300 мільйонів, якщо конкретніше, понад 275 мільйонів гривень було використано на ці цілі. І всі, хто потребував протезного забезпечення, всі люди отримали.
Андрій отримав поранення у січні 2024 року, після чого втратив обидві кінцівки. Однак через деякий час він отримав протези від держави.
Нас самі протезисти шукають. Тобто я лежав в обласній, лежав в шпиталі нашому. Дуже часто протезисти приїжджають вже до хлопців, яких обслуговують, там же бачать нових, поступлення. В цьому питанні я б сказав, що навіть вас знайдуть швидше, чим ви когось знайдете самі.
Аби отримати протез, достатньо звернутися до місцевих органів соціального забезпечення або фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Також можна подати заявку через електронний кабінет.
На виконання вимог закону України про статус депутатів місцевих рад про свою діяльність у 2024 році звітує депутат Бердичівської міської ради Богдан Коляда. За його словами, кожен свідомий депутат чи посадовець має починати свій річний звіт з доповіді про те, що він зробив для Збройних сил України, адже саме наші військові наразі потребують найбільшої підтримки.
Дійсно, в цьому напрямку ми багато працюємо разом з колегами, депутатами і однофракційцями, і взагалі всіма колегами, депутатами міської ради Бердичівської. Виділяємо кошти там на шефську допомогу підшефним нам військовим частинам. Це також і допомога іншим військовим частинам, це спільні поїздки, це спільні проекти, які ми реалізовуємо. Дійсно, кожен депутат, я в тому числі, займаємось волонтерською діяльністю.
Зокрема, разом з релігійними організаціями Бердичівської громади та небайдужими підприємцями Богдан Коляда долучився до виробництва дронів.
Намагаємось щомісяця їздити на схід, на фронт до військових. Не тільки допомагаємо дронами, а ще й дозавантажуємось Різним вантажом медицина, сухпайки, якісь необхідні речі, які вони безпосередньо просять нас закупити, знайти кошти.
Наразі благодійники Бердичівщини передали військовим вже більш ніж 600 дронів.
Попри ті поїздки, які ми робимо, ще є багато запитів військових різного типу, починаючи від автомобілів, реби, якісь обігрівачі, різні засоби захисту. Ці питання теж опрацьовуються максимально. Намагаємось дійсно нікому не відмовляти.
Окрім того, у 2024 році за ініціативи Богдана Коляди вдалося надати матеріальну допомогу двом військовим шпиталям Житомирщини.
Житомирському вдалося залучити кошти від Національного олімпійського комітету для того, щоб закупити обладнання для реабілітаційного відділення. Наш шпиталь вдалося завдяки колегам з іншого району залучати кошти і харчі.
Паралельно Богдан Коляда виконував свої обов'язки і на посаді секретаря Бердичівської міської ради. За 2024 рік провели 14 сесій, підготували та опрацювали 606 проєктів рішень.
В минулому році разом з колегами, депутатами ми прийняли рішення і прийняли статут для нашої громади. Це дало можливість, знаєте, посилити співпрацю з проектом Ради Європи. І дійсно статут, який був прийнятий, це механізм для кожного громадянина міста Бердичева впливу на виконавчу гілку влади для прийняття рішення. І так само це принципи демократії, які ми впроваджуємо в нашій громаді.
Також на сесії Бердичівської міської ради прийняли рішення про виділення коштів на медичні та освітні заклади, налагоджують і співпрацю з міжнародними партнерами.
Вдалося побувати у відрядженні в Німеччині, місто Бухгольц, і встановити партнерські угоди між містами, і ми їх вже вважаємо містами-побратимами. Сподіваюся, що якраз оця співпраця дасть можливість ще більше залучати гуманітарної допомоги, більше проєктів ми зможемо реалізувати.
Однією із нагальних проблем Бердичева є водопостачання та водовідведення. Саме тому наразі місцева влада активно працює над покращенням ситуації.
В минулому році був завершений проєкт, який ми ще починали в 2023 році, навіть наприкінці 22-го, і вдалося коштами громади замінити з загальної кількості майже 3 тисячі метрів. Це і водогонів, і водовідведення, І приєднання. Тобто я вважаю, що це один із таких важливих проєктів, який був реалізований.
Нещодавно Богдан Коляда у складі делегації від Житомирської області з робочим візитом, підготовку до якого розпочали ще у 2024 році, відвідав Таллін. Головною метою поїздки було представлення власних проєктів розвитку, котрі у майбутньому можуть бути реалізовані за підтримки естонських партнерів. Він презентував проєкт капітального ремонту реанімаційного відділення Бердичівської міської лікарні, і наразі вже є перші позитивні рішення. Естонські партнери запевнили, що донори вже знайдені і до червня поточного року хочуть підписати договори та приступити до виконання робіт.
У кожному місті є те, що радує, і те, що дратує. Ми вирішили дізнатися у житомирян, що в їхньому місті викликає у них найбільше невдоволення.
Мені не подобається страшенно, коли сміються з Житомира і використовують нашу назву міста в приколах. Мені хочеться зробити, вибачте, будь ласка. Ось тому, що у нас талановиті люди. Да, воно маленьке, да, є куди розвиватись, але тут відбувається дуже багато спортивних заходів, заходів для розвитку молоді, заходів для підлітків. Головне знати, куди йти.
Не подобається вечір в Михайлівській, <laughs> ну, вечір на Михайлівській дуже не подобається. Дуже багато неадекватних людей.
Мені все подобається, люблю своє місто, але хотілося б, щоб трошки краще транспорт ходив. Немножко грязно в городі у нас, погано прибирається. Дороги не очень аккуратные.
Не подобаються дороги, але вони кругом в українських містах такі ці дороги.
І нема де припаркуватися.
Так, це теж проблема загальна, а так дуже гарно все.
Ну тут насправді небагато таких місць, де можна щось подивитися, як там в тому ж самому Києві, де таке сучасне місто. Ну так, в принципі, мене все влаштовує.
Дівчатки, мені все подобається. Я тут родилася з самого дитинства, так що я скрізь все це знаю, все це мені подобається. А особливо наша Михайловська. Михайло, так вона і називається. Да. Михайловська, тут моя юність пройшла.
Мені подобається все. Буквально все.
Не знаю, зараз щось важко про це казати, учитывая, що зараз йде війна, тому слава Богу, і так.